Е, Ігор циганник, бачите, ми швиденько переключаємось, Ігор. Заходьте, ми вже, либро? Ігор, не, ти не, хочеш, не, ми на ручі, на ручі, ні, а ти волосі, так хвилюєшся, Вже трішки мені бурчати почав. Я, до речі, Нелі Великі Вітання передаю. Е, тому що я колись свого часу ну, так само був на екскурсії знаєш, в Ватикані. Я був на екскурсії в цьому храмі Петра. Там ж похований Кароль Войтила, Іван угу. Павло Ій. Це той понтифік, якого я бачив особисто, коли він приїжджав до Львова. В гості, я пам'ятаю ті всі черги, які ага. стояли, коли він проїжджав на цьому папомобілі. І взагалі я вчив його історію, знаєш, там він ж е, недалеко від українського кордону народився, займався футболом, воротарем був. Тобто є що згадати. Герб а ти... український бачив. Бачу, о, да. о, це <реш> найважливіше. Для всіх, хто колись буде або планується, знайдіть у Святого Петра герб України. Це а важливо. Ти... ти знав, до речі, чи папа Римський був футбольним а фанатом? Цей? Сан, э, Франциск? Так, так, так. Він болівав за сан лоренцо Uh -huh. Клуб аргентинський з бено айреса робітничого класу. Він справді він був таким фанатиком футболу. Ну, знаєш, ну, можна так до нього застосуватися, тому що він болівав. І найголовніше, що цей клуб зараз вирішив вшанувати його пам'ять, спеціальну форму. В наступному поєдинку вона вийде в спеціальній формі, присвячені якраз Франциску. Він аргентинець, uh -huh. він шалений фанат футболу. Він болівав за збірну, він розповідав купу історій, Як він там в 78-му році, коли вони вигравали чемпіонат світу, був за неї, в неї закоханий. Головний тренер 86-го року збірної Аргентини, так само чемпіонас. Світу Карлос Білардо, вихованець Сан лоренцо А чому він болював за Сан лоренцо Справа в тому, що в 1906 році, коли заснували цей клуб, він один з чотирьох найвідоміших: тобто є Ріверплейт, Бока Хуніорс, Індепендієнте і от Сан лоренцо І от цей клуб, коли Фу, вони не мали де грати. І коли вони не мали де грати, то там був священник, який дозволяв грати на е, цьому на полі, яке належало якраз церкві у mm -hmm. цьому приходу. Mm -hmm. І вони собі там побудували стадіон і там грали. І як наслідок, от дуже багато священиків вболівали якраз безпосередньо за клуб Сан лоренцо Клас, дуже, цікаво, дуже цікаво. завжди Ігор з історіями. Давай переходимо до, до порядку денного, як то кажуть. Так. Почнемо з тенісу. Теніс, Ліна Світольнина продовжує переможну серію. Вже восьма підряд перемога на грунті. На, на ну, Почнемо з того, що вона виграла турнір вперше так. за два роки. Вона виграла турнір в Руані. Uh -huh. І вона зробила рекорд. Валюш, вона не програла до фіналу жодного сету. Uh -huh. Вона всі поєдинки виграла в двох сетах. Це був турнір в Руані, підготовчий до турніру в Мадриді. Uh -huh. Мадрид це один з найпрестижніших турнірів ITP перед Гранд слемом uh -huh. який буде зараз орлан гарос Ми розуміємо, що всі готуються до орлан гаросу ґрунтовий турнір. І зараз вона так само в двох сетах пройшла перше. Ну, тобто, загалом це друге коло для неї перше, тому що вона сіяна. Вона перше коло пройшла без без. І прийшли mm -hmm. до третього кола, і е, достатньо впевнено вона перемогла над свою панеткою. Так, вона над британкою Лес перемогла, і достатньо впевнено 2-0. Тобто так само по сетах пройшла. І зараз вона зустрінеться вже в третьому сеті, буде в третьому колі дуже серйозна суперниця. Це казахстанська тенісистка Олена Рибакіна. О, так. Це буде, та буде не просто, тому це буде що та буде. Ну вона росіянка Я не думаю, ну вона правда, вона 18 році прийняла казахстанське громадянство, але я думаю, що там так само рукостискань не буде. Та, окрім Еліни, є Марта Костюк. Мартаколі Марта так само в третьому колі. Марта, е, вона е, перемогла е, Радукану, так само британку, і зараз вона зустрінеться з безпрапорною Кудерметовою. Знову, то Скільки Казахстан, то безпрапорна розсіялася їх по всьому воно, світу. Так воно є. Ці поєдинки відбудуться завтра. Будемо болювати за наших. То Марта Костюк її поєдинок був набагато складніший. Вона у трьох сетах перемогла, але це е, наші турніри. Тобто наші будуть там достатньо певно себе почувати. І я розраховую, що як мінімум півфіналі, а можливо, навіть у фіналі хтось з України буде. На теніс займається поки що зболіваємо за наших дівчат. Слідкуємо за тенісним тенісними подіями. Переходимо до боксу, і для мене дуже неочікувано було, що спочатку голосили, просто десь про де пролізло в пресу. Нова дата і суперник Олександра Усика, що це буде Даніель Дюбуа. 12 липня, потім помінялося на 19 липня. Так буде б чи подивися, не буде. Дивися, він буде. Це 100% буде. Просто зараз всі чекають офіційного підтвердження. Чому вони перенесли з 12-19? на 19? Це справді інсайдерська інформація. Це журналісти, от, що дізналися, я сам інсайдер. Я розумію, що деколи може з'явитися якась інформація, футбольна, угу. ти її видав, потім воно помінялося. Що таке інсайд? Інсайд це те, що може зараз, інсайд це те, що може зараз просто, ну знаєш, якби воно може скиснути в якийсь певний мене. Нині воно так, а завтра воно так. Угу. Так була дата 12 липня. Наскільки угу. я розумію, там Нью-Йорку має відбутися не? інший боксерський вечір. З, ага. Суперзіркою Шукур Стівенсон, легковаговик, легковаговик, який ну, може перебити. Uh -huh. Ну, два боксерських великих вечора робити в uh -huh. один день, ну, немає це не нелогічно. Не і, да. і вони перенесли на 19 липня, ніби на стадіоні Емблі на Великому. Чому Дюбуа? Ну, Ну, Усик пообіцяв Дюба, Дюба дуже хоче. Так, вони там змушують, ніби що там і Усик повинен битися з паркером, щоб захищати свій титул. І Дюба повинен так само битися з Чисорою, щоб свій титул. Ну коротше, вони там щось мутять, мутять, але ну, швидше за все, що буде Дюба і Усик. Вони просто розкручують, розкручують, розкручують. А коли кожен що... міг більше заробити, 100%. щоб подія була це що? більш масштабною масштаб. Тобто, може ще перенестися дата. Ми mm. ж це розуміємо. Це бокс. Це тут головне накрутити. Знаєш, наварити. От я, до речі, хотів тобі сказати, що. Грибну юшку я мав честь вчора куштувати справжню грибну юшку в Карпатах в прекрасному місті Богородчани. Я шалено люблю грибну юшку. І от бачите, така навариста грусна грибна юшка, яка у вас сьогодні була, так само зараз вона і навколо боксу. Ти та, що Дюба. З, підбита сметаною, чи та, що. З лукшиною прозора. Я Прозоро. люблю ту таку mm -hmm. смачніше. Але наварили от в боксі так само, як ви грибну юшку. Ну добре, з боксом, поки закінчуємо. Переходимо до внутрішнього чемпіонату, футбольного чемпіонату, до Кубка України. Пройшли два матчі півфінали. Так би мовити, я сподівався, що вони по інші. Чому закінчиться, але буде дербі, так? Традиційно Два українські. дербі буде. Так. Перше дербі завтра буде. Завтра в класичному протистоянні Чиптаті України грають Динамо і Шахтар. Що угу. вони грають ну, на Львів-арені, Це домашня гра для Шахтаря. В Шахтаря останній шанс. Ну, Саша вже не вірить. Не вірю. Але ще є шанс. Теоретичні шанси є, щоб зачепитися за чемпіонство. Хоча, ну. Дуже важко буде, треба, щоб Динамо програвало все підряд. Але вони можуть допомогти Олександрії. Uh -huh. Якщо е, завтра Шахтар переможе Динамо, тоді Олександрії можна близитися до Динамо. Коротше, завтра важливий поєдинок. Але справді потім ще буде фінальний поєдинок Кубку України, в якому так само будуть грати Динамо і Шахтар. Uh -huh. Це е, поєдинок, який визначить переможця. І для Шахтаря, це ну якщо він програє чемпіонат, то хоч якийсь трофей треба вигравати. Uh -huh. Вони в півфіналі перемогли Полісся з Житомира в додатковий час. Алісон забив м'яч 1-0. Хоча до цього вони двічі Поліссі в чемпіонаті програли. А вони жодного І... разу не вигравали у Полісся взагалі зараз. Взагалі, історію. але але от в цьому сезоні двічі програли. Але найголовніше Полісся з Житомира Фінал Кубку в Житомирі. І поліція дуже хотіла грати в домашньому на домашньому стадіоні цей фінал кубка. Ну але програли Шахтарю. Ну а Динамо на виїзді Динамо на виїзді перемогло боковину з рахунком чотири Сантанова цей за гол забив uh -huh. Елісон ворота Полісся. А Динамо в іншому півфіналі в Львові перемогло Буковину Чернівців з рахунком 4-1. Два м'ячі uh -huh. Волошан, Брашко і Шапаренко позабивали, хоча програвали по ходу. Буковина в першій лізі, воно в нижчому дивізіоні, але єдина з команд, Це яка важливо, потрапила та, до півфіналу. Дійшла до півфіналу команда, яка знищує ліги. Ну і мені здається, треба зауважити, що вже в четверте скасовують матчу за суперкубок. Не буде ну, традиційно ще до війни, коли команда чемпіон Кубка України і команда чемпіон, чемпіон чемпіонату України між собою зустрічалися, знову четверте відміняють. Ну от, Ігор, чого? Ну, дивися, його проводили завжди в Одесі. Зрозуміло. Зараз це робити складно, ризиковано. Можливо, могли проводити у Львові, це повідомлення. Можна провести його і в Києві. Але зараз календар таких матчів, розумієш, в нас зараз, якщо команди грають в Єврокубках, то вони після зборів залишаються за кордоном, щоб не вертатися сюди. Грає там Єврокуб, да. і потім, а тут треба при, відіграти там Єврокубки, вернутися сюди, зіграти матч, потім повернутися назад. І це достатньо складно угу, для складно. самих футбольних. Ну, але я думаю, що найближчим часом, як тільки воно, знаєш, ну це цікавий поєдинок, і він завжди додавав такого перцю, будемо сподіватися, що він так і буде розпочинати наші сезони. З перемогою України в цій війні будуть і повертатися такі кубки. Нормально розказав? Фантастично розказав. Дякую. Одна юшка вчора була фантастична. Ми тебе теж можемо сьогодні порастити. Так, Ігор циганик був сьогодні з нами. Коментуйте. Чи цікаво вам слухати про новини про спорт так само, як мені? При тому, що ніде ні з ким іншим я спорт не стук. трьох відомих клубів з Аргентини Валя знає. А якщо запрошуєте, десь до завтра більше часу я вам ще більше розкажу і про Карпатську юшку, і про інші пригоди, які в мене були дякуємо тобі. Ігорю. Ну а ми передаємо слово Світлані Усенко. Телеканал Рада варто дізнаватися.